А це зараз дорога Гадяч-Липова Долина. Вже почалися перші роботи. Працює фреза, знімається частина зруйнованої дороги. Вже почався від, від, поремонтували міст. Дорога, в яку ніхто не вірив, що вона хоч колись почне ремонтуватися. Та навіть і я сам ніколи в це вже не вірив, тому що починаючи із сімнадцятого року, коли на неї зробили проект, я дякую всім депутатам тоді районної ради, голові районної ради Володимиру Нікітенку, котрі прийняли рішення зробити проект на цю дорогу. Тоді він був зроблений всього-навсього на п'ять мільйонів гривень. Зараз сума цього проекту виросла більше, ніж на двісті тридцять мільйонів гривень. Тобто це взагалі кількість, але це сім з половиною кілометрів дороги від кордона, від Сумської області. І оце ось точка закінчення перед горою у самій Побиванка вона проходить, Пирятинщина, якраз це тут в самому-самому, самому низу, де вона буде закінчуватися. Звичайно, хочеться більше, хочеться, щоб ця дорога зробилася, тому що на даний час це єдиний шлях буде виїзду на Київ, тому що Гадяч, дорога Т сімнадцять нуль п'ять зараз взагалі зруйнована і перспективи ремонту її на даний час в зв'язку з війною взагалі немає. Тому ця дорога буде виїздом із Гадяча на Липову, з Липової на Ромни, а далі тоді вже, вже на Київ. Хоч одна буде проїзна на дорога в цьому, в цьому напрямку. Я дякую всім тим, хто причетний до цієї дороги, абсолютно всім народним депутатам, котрі за неї турбувалися, голові обласної адміністрації Дмитру Луніну, Олексію Басану, Михайлу Суржку, тому що дійсно приємно, що в цьому році кошти на агентство місцевих доріг були розподілені капітальним ремонтом саме на цю дорогу. Всім небайдужим головам об'єднаних територіальних громад, Краснолуцької громади, депутатів усіх рівнів, котрі турбуються. Знаєте, от якщо турбуєшся, якщо бігаєш, якщо пишеш, якщо робиш, то може так щось і буде. Будемо вірити, що все-таки фінансування не зупиниться, що все-таки з'явиться перший довгоочікуваний асфальт і дорога буде проїзною. Ну а саме головне – це перемога і відстояти Україну. Тому слава Україні і починаємо.